Захід тисне на Росію численними санкціями, а Росія продовжує їх обходити та підтримує стабільні прибутки від експорту нафти. Як Росії вдається заробляти на нафті за допомогою тіньового флоту? Хто в світі допомагає Росії? Як з цим бореться Україна та чому ми досі не запровадили санкції? Читайте в матеріалі моїх колег на Р Б К Україна. Посилання залишу в описі відео. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я маю намір поставити вище згадані питання уповноваженому президента з питань санкційної політики Владислав Власюк на зв'язку. Пане Владиславе, добрий день.
Добрий.
Що вам відомо, наскільки ефективно Росія станом на сьогодні обходить санкції Заходу, саме нафтові санкції, і які ініціативи можуть допомогти обмежити ці доходи росіян?
А, є хороші новини, є погані новини. Хороші новини, що а, в цілому прибуток Росії від нафти порівняно з попереднім роком не зріс. І не зріс він реально завдяки санкціям, тому що кількість нафти, яка експортується а, в об'ємі, вона стала більшою приблизно на п'ятнадцять-двадцять відсотків. А погана новина, що прибуток і не зменшується. А реально це ті самі приблизно сімнадцять-вісімнадцять мільярдів від експорту нафти і нафтопродуктів кожного місяця. А значна частина, якщо, ну так сказати, навіть під дев'яносто відсотків нафти, яка вивозиться з Росії, а вона вивозиться понад шістдесят доларів за барель. Тобто ось цей price cap, оця цінова стеля в шістдесят доларів реально перестала дотримувати вже десь місяців п'ять-шість, як майже повністю. І це проблема. А що це росіянам дає? Це їм дає стабільне надійне джерело надходження валюти, яку вони, один, а, пускають на фінансування армії і В П К, а два, якою вони перекривають всі там свої структурні дисбаланси у внутрішній економіці. От ситуація приблизно така. А, знову ж таки, а якщо супер коротко резюмувати, то санкції вплив мають, але вплив недостатній, і зараз ми бачимо, як їх треба посилювати, і говоримо про це з партнерами.
Недостатній вплив, тут йдеться про якісь схеми, які, я так розумію, росіяни придумують. Наскільки я зрозумів, маленькі кораблі в нейтральні води входять, якось перевалюють нафту на інші кораблі. Власне, як влаштований цей тіньовий флот Росії станом на сьогодні?
А якщо ми говоримо про тіньовий флот, то відповідь дуже проста. В районі шести сотень танкерів різного розміру, а, і що цікаво, різного року побудови, але в основному старші за п'ятнадцять років, а, перевозять нафту з російських портів в країни-отримувачі. Ну, десь на сімдесят відсотків нафта везеться в три країни – Індія, Китай, Туреччина. А чому ми говоримо, що це сірий танкерний флот? Тому що, в принципі, країни Великої Сімки а, заборонили перевізникам і надавачам всіх необхідних супутніх послуг, типу страхування, типу брокерські послуги, а перевозити російську нафту, якщо ця нафта перевозиться за ціною понад шістдесят доларів за барель. Відповідно, якщо танкер везе російську нафту, а російську не обов'язково по, по документах, а головне, що російську за походженням, і при цьому вона дорожча, і при цьому не користується а, адекватними, нормальними для ринку послугами, відповідно, вважається, що це є а, порушення, і це в той момент це і стає сірим танкерним флотом. А, різного розміру кораблі, але ви абсолютно праві, що дійсно вони вживають різні тактики. А, це і виключені транспондери маячки, а, це і перевантаження з корабля на корабель у відкритому морі, оскільки у відкритому морі, ну, формально не діють а, ніякі, ніяке законодавство, окрім а, Конвенції про а, право торгівлі у вільному морі. А, від, так само вони через а, свою а, паперову роботу, через документи приховують походження відповідної нафти, роблять бленди, де кажуть, що все там російської нафти вже немає, хоча насправді вона там або на сто відсотків, або на великий відсоток це російська нафта і так далі. А велика проблема або виклик, якщо хочете, цієї всієї історії полягає в тому, що роками чи десятиліттями, а, як формувались а, правила для міжнародного перевезення морем, зокрема для перевезення нафти, ну, ці правила, відверто кажучи, не надто прозорі і не надто детальні для того, щоб можна було всерйоз а, відразу а, робити ефективними будь-які обмеження. А чому? Ну, можливо, не було запиту, можливо, в принципі, раніше якби і сенсу особливо не було а, уникати якихось перевірок, приховувати походження. Ну, нафта та й нафта, везеться та й везеться. Вот. А зараз зіштовхнулися партнери з тим, що виявляється, а, сама особливість регулювання цього ринку а, робить доволі складним застосування і особливо важливо а, змушення до застосування відповідних правил. От, тому багато що міняється на ходу, це все потребує певної юридичної та іншої економічної роботи. А є успіхи, тобто ми бачимо, що почали з початку року санкціонувати окремо взяті танкери. А, причому не лише Сполучені Штати, а вже і Велика Британія, і Євросоюз. А, і ми бачимо, що як тільки декілька кораблів потрапляють під санкції, там впродовж наступних декількох тижнів, відповідно, відразу автоматично падає обсяг а, порушень а, встановлених обмежень на експорт російської нафти. Тобто санкції працюють. А питання в тому, що можливо а, вигадати і реалізувати схему з обходу санкцій а, виявляється швидше, ніж, відповідно, потім цій схемі, цю схему виявити і протидіяти. От, але маємо, що маємо, ми точно бачимо, які є проблеми, ми бачимо ці виклики. Буквально там сьогодні в мене було вже декілька комунікацій саме на тему протидії сірому танкерному флоту. А, потребує часу, потребує зусиль, але ця проблема поступово точно буде вирішена.
Ну, тобто, наскільки я розумію, технічно можна відслідковувати ці сірі кораблі, всю цю історію, а от е, в правовому полі юридично все одно існують якісь лазівки, труднощі, аби все це швидко змінити. Так? За даними, за даними Bloomberg, я просто хотів е, згадати шість маловідомих компаній з Дубай, е, дубайських беруть участь в експорті з Росії близько півтора мільйона барелів нафти на день. Дубайська Coral Energy раніше вже фігурувала у публікаціях західних ЗМІ як один з найпотужніших операторів з продажу нафти і нафтопродуктів. Ну і от, власне, що вам відомо про діяльність цієї компанії, чи відомо про діяльність компанії нашим партнерам на Заході?
А, буквально вчора ввечері у нас був а, черговий невеличкий, але все ж таки пакет санкцій, а, де Сполучені Штати санкціонували декілька компаній кораблеперевізників і декілька танкерів. Конкретно в цьому випадку мова йшла про зріджений газ, але суть механізму приблизно та сама. А, так от, в обґрунтуванні цього а, свого санкціонування а, вони вказували, що такі-то, таке-то судно в такий-то день зайшло в такий-то порт, а, вийшло з нього, послідувало в наступний порт, з наступного порту послідувало відкрите море, а, де перевантажував свій вантаж на судно з іншою назвою. При цьому, що на деяких етапах, як вони вказують в обґрунтуванні, на декількох етапах а, був а, виключений транспондер. Вот, тобто схеми приблизно зрозумілі, як ви правильно кажете, технічні можливості є. А компанія ця під прапором Палау. А, раніше під санкції потрапляли компанії з Індії, компанії з Об'єднаних Арабських Еміратів.
А, і цей шлях, він, як сказати, він а, певною мірою є наслідок, знову ж таки, те, про що я кажу, недостатньої прозорості нафтового ринку. А виявляється, що, в принципі, доволі нескладно, особливо у таких відкритих і прихильних до бізнесу юрисдикціях, як Дубай, відкрити компанію. А, і прийняти цю компанію, так би мовити, на баланс з десяток танкерів, які будуть возити російську нафту, а, і банки будуть обслуговувати відповідні операції. Тому, чи відома ця компанія? Так, відома і компанія. В принципі, ніяких великих секретів в назвах а, а, кораблів, які перевозять нафту, великих секретів немає. А чи означає це, що зараз а, необхідно спрямувати весь ресурс на санкціонування саме конкретно взятої компанії? Ну, можливо, ні. Можливо, знову ж таки, ефективнішим а, буде санкціонувати не окремо взяті компанії, а окремо взяті кораблі. Оскільки якщо корабель санкціонований, по суті, це для нього квиток в один кінець. Це означає, що цей корабель, поки на ньому будуть санкції, він зможе працювати лише в дуже обмеженій кількості портів, і при цьому всі будуть від цього корабля все рівно навіть в цих портах сахатися як від прокаженого. Чому? Тому що будь-який слід будь-якої взаємодії бізнесової, ну там банки, сервіси, будь-що інше пов'язане з цим кораблем, який під санкціями, рано чи пізно може призвести до санкціонування вас як надавача відповідних послуг. От, тому санкції можуть не завжди мати а, ефект відразу, але, як казали там деякі розумні колеги, які довго займаються санкціями, що санкції – це скоріше як отрута повільної дії.
Ну, а ви можете пояснити, як саме такі компанії, як от Coral Energy, обходять санкції? Ну, власне, сам механізм, він взагалі відомий?
Знову ж таки, ніяких а, великих а, секретів в цьому немає. Чому? Тому що а, все те, про що говорять вже доволі давно, це перше, оформити відповідні а, документи, накладні і так далі, сертифікати походження, щоб приховати походження відповідно російської нафти, або повністю переписати, або сховати його за блендом.
Угу.
А, для, для того, щоб, можливо, в деяких випадках оформити правильні митні документи, для цього роблять перевантаження у відкритому морі, оскільки перевантаження у відкритому морі, воно, відповідно, а, означає відсутність документів з певного порту або їхню а, відсутність в їхній потребі. А потім по, а, по руху коштів так само рух коштів відбувається через декілька ланок, через декілька юрисдикцій, іноді з а, неконвенційними валютами, тобто з стейблкоїнами або з іншими а, а, такого плану монетами. А, тому, знову ж таки, ключове – це а, в подальшому, скориставшись а, надходженням цього вантажу в певну країну, яка готова приймати такі вантажі, де, ну, виглядає, що нібито незрозуміло походження. Ну і далі просто один з таких цікавих моментів – це ще є можливість а потім отримати кошти за відповідний доставлений вантаж. Всі ми пам'ятаємо історію, як довго а, Індія не випускала свою рупію а, до Росії в якості платежу за нафту, так само користуючись деякими особливостями здійснення цих платежів.
Які Україна заходи вживає для протидії е, таким випадкам, ну і загалом тіньовому флоту Росії? В конкретній, в практичній площині?
Так, в суперконкретній, суперпрактичній площині а, нам пощастило мати а, хороші ресурси, хороші команди одразу в декількох а, відомствах, зокрема розвідувальних, а так само в деяких неурядових організаціях. В принципі, ми а, опрацьовуємо великий масив а, інформації і з відкритих джерел, і з не зовсім відкритих джерел. А, що ми маємо? Ми маємо, можливо, навіть першими мали а, детальний список всіх а, танкерів, які використовує Росія для свого сірого танкерного флоту. Тобто станом на лютий це було чотириста п'ятдесят, зараз ми говоримо вже про мінімум шістсот таких танкерів. А потім ми маємо можливість в окремих випадках доволі детально слідкувати за маршрутом відповідних танкерів, а головне за тим, який вантаж він згідно документів перевозить і в які порти заходить. Відповідно з цього ми формуємо шорт-лісти танкерів, які найчастіше а, виглядають так, що здійснюють доставку вантажів в обхід запроваджених обмежень. А далі ці матеріали переправляються ключовим партнерам, ключові партнери розглядають, додають там свої аргументи і приймають відповідні санкційні рішення. Тобто, насправді, в тих санкційних рішеннях, які приймаються нашими партнерами по санкціонуванню кораблів, компаній, а також деяких надавачів послуг, в принципі, суттєвий внесок від саме нашої такої командної роботи.
Однак цього недостатньо. І, ну, якщо ми, в принципі, цю, цю тему обговорюємо, напевно, мають бути ще якісь заходи вжиті, якісь санкції, я не знаю. От я не знаю, ви поясніть. Можливо, на законодавчому рівні, а можливо, на урядовому, на якому рівні?
Кількісно і якісно, тобто кількісно, в принципі, ми зрозуміли а, потенціал такий супутній країн санкційної коаліції, кількість суден, з якою періодичністю може бути санкціоновано. В принципі, цю а, кількість теж можна нарощувати, і великий, а, ну, це обмежується лише якимось там наявним ресурсом. А щодо якісного, знову ж таки, дуже гарно це показує припис президента Байдена, актуалізований в квітні цього року, який, по суті, ставить під загрозу вторинних санкцій будь-які фінансові установи третіх країн, які вчиняють будь-які транзакції з російською економікою. І банки дійсно почали боятися. Ми бачимо, що навіть китайські банки, в принципі, може десь в десяти-п'ятнадцяти відсотках тільки опрацьовують а, належним чином платежі, пов'язані з Росією. Тобто це дійсно працює. Ми пропонуємо, наприклад, такі схожі заходи вживати не лише американську владу, а так само ведемо перемовини з деякими іншими партнерами. А, є ще декілька креативних ідей, пов'язаних з а, командами а, танкерів, які працюють, а, пов'язані зі а, сферою надання страхових послуг. А, так само все дуже просто. Все, а, я думаю, що наша така дуже проста мета – це зробити а, економічну співпрацю або ведення справ з торгівлею російською нафтою настільки токсичним, що воно буде просто або неможливим, або дуже дорогим для Росії.
Ми постійно говоримо про терміни, особливо коли аналізуємо ситуацію на фронті. Тут можна говорити про якісь терміни, що можна, на що можна розраховувати в цьому році? Чи тут лише про довгострокову перспективу йдеться у вирішенні проблеми?
Абсолютно конкретні кожного разу є впливи, які можна оцінювати, тобто, ну, там, загальна вартість а, санкцій в енергетичному секторі, скільки вони обійшлись Росії вже, це сто п'ятдесят мільярдів. Це та сума, яку Росія не заробила а, через санкції. А, при цьому вони все рівно заробляють мільярди, і ми це розуміємо. Так само Євросоюз, країни Євросоюзу окремі, да, продовжують закуповувати російський зріджений газ, і це так само декілька мільярдів щомісяця. А, тому, знову ж таки, абсолютно конкретно можна говорити, як тільки здається досягти якогось конкретного кроку, а в принципі кроки це так, ну, я би сказав, що можна вимірювати а, тижнями, декілька тижнів крок, декілька тижнів крок, декілька тижнів крок, враховуючи, що це так, ну, досить багато країн, які в цілому в периметрі санкційної коаліції. І кожні ці кроки, вони насправді коштують мільярди. От, тому, в принципі, тут досить конкретний і досить а, постійний а, результат. А чи можна було б а, теоретично там хоч завтра сказати всім всьому світу, що все, російська нафта взагалі більше не циркулює, не експортується, не передається? Ну, теоретично можна було б. Ну, є там декілька нюансів, наприклад, що тоді виявиться, що нафти не вистачає світовому ринку і е, ціни на нафту сильно зростуть. Тобто тут кожного разу доводиться в чутливій темі нафти а мітигувати певні ризики. От. Але в цілому все рівно абсолютно конкретно, з певною періодичністю досягають певні абсолютно конкретні в грошовому виразі результати.
Пане Владиславе, дякую вам за розмову. Ми продовжуємо слідкувати за санкційною політикою, за її реалізацією і за тим, як вирішується цей окремо кейс російської нафти. А Владислав Власюк, уповноважений президента з питань санкційної політики, був моїм співрозмовником. Ви ж, будь ласка, тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на Р Б К-Україна, якщо тут вперше.